Кажуть в народі, весна дарує всім життя, в природі все прокидається, оживає, молодіє. А людині весна дарує мрії, віру в щасливе майбутнє. Щороку в березні у Ланчинський ліцей значний приходить час. Це народився наш Тарас, творець палких пісень. Благословен той день і час, коли прослалась килимами земля, яку сходив Тарас своїми босими ногами, земля, яку скропив Тарас дрібними росами сльозами.
Щовесни, коли тануть сніги і на рясті засяє веселка, повні сил і живої снаги ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Березень в Україні часто називають Шевченковим, і це не випадково. Щороку навесні великий Кобзар приходить до нас, і щороку новим, неповторним. Тарас Григорович Шевченко – велика і невмируща слава українського народу. У його особі наш народ ніби об'єднав найкращі сили і обрав співцем своєї історичної слави та гіркої долі, виразником власних сподівань і прагнень. Як весна оновлює природу, так само поезія великого Тараса оновлює наші душі, закликає бути чесними і милосердними, щиро любити свій народ, свою Україну. Слово Шевченка багатогранне, його скарбниця мудрості невичерпна. Отож, долучаймося до неї, впускаймо його слово в душі, серця, нехай воно живе вічно.
Він був сином мужика і став володарем у царстві духа, писав про Кобзаря Іван Франко. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Він був самоуком і вказав нові світлі шляхи професорам і книжним ученим. Десять літ він томився під вагою солдатської муштри, а для волі зробив більше, ніж десять переможних армій. Найкращий та й найцінніший скарб доля дала йому лише по смерті, невмирущу славу, яку в мільйонів людських сердець все заново збуджуватимуть його твори.
Славний батьку наш Тарасе, пророче єдиний, поклін тобі, наш доземний, Дітей України, за твої страждальні муки в неволі тяженький, за любов твою велику до України неньки.
Великдень на соломі проти сонця діти грались собі крашанками та й стали хвалитись обновами. Тому к святкам за лиштвою пошили сорочечку, а тій стьожку, тій стрічку купили, кому шапочку смушеву, чобітки шкапові, кому свитку, одна, одна тільки сидить без обнови, сиріточка. Рученята сховавши в рукава, мені мати купувала, мені батько справив, а, а мені хрещена мати лиштву вишивала, а я в попа обідала. Сирітка сказала.
Зоре моя вечірня, зійде над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, а ж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога, уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні, молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені. Тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Село, село і серце odpoчине, село на нашій Україні, неначе писанка, село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоїть палати, не, неначе диво, а кругом широколистої тополь. А там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, богатирі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, лиш соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама уснула коло їх, затихло все, тільки дівчата і соловейко не затих.
Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий. За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, та вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. І став для нас Шевченко заповітом, безсмертним, як саме людське життя. Ми будем славить перед цілим світом живе й святе Шевченківське ім'я.